Швидко, якісно та прицільно — так працюють артилеристи 95-ї бригади. Бойова робота йде на випередження. Хлопці уражають цілі, такі як піхота та скупчення техніки противника, яка щоденно намагається штурмувати українські позиції.
Йде контрбатарейна боротьба як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Тобто наші засоби засікають, наша розвідка засікає і доповідають нам цілевказання, і ми відпрацьовуємо по контрбатарейній боротьбі.
Аеророзвідка противника теж не відпочиває, але зазвичай окупанти застосовують тактику закидати усім, чим тільки можна, щоб знайти наші позиції.
Касетні боєприпаси ворог використовує, гради використовує, ствольну артилерію, міномети.
Висока інтенсивність роботи та постійне ведення вогню не впливають на бойовий дух хлопців. Вони жартують та усміхаються, а мотивація тільки зростає.
Коли бачиш результати своєї роботи, то надихаєшся тим, щоб познавати щось нове та відпрацьовувати нові тактичні прийоми.
Розсудливо оцінюючи противника, наші захисники прораховують кожен свій крок та поступово просуваються вперед.
Працює 24 на 7. Ось, дуже часто відповідає, але ми теж не промах. Ось, влучаємо та здобуваємо перемогу до України.